Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і сьогодні ми розбираємо дуже цікаву тему. Страшний Залужний, страшний Червінський. Що не так із вкидом Wall Street Journal про те, що саме українці підірвали Північний потік? Ну, українці і трошки їм буцімто допомагав польський уряд. Всі ми знаємо, що в той момент, коли у Росії проблеми, а зараз можна сказати, що в Росії своя криза, тому що зараз Путін і Маргарита Симоньян моляться за Курськ. Саме час у такі моменти е, видавати версію про те, що українці страшні і стрьомні терористи. Так от, ви, мабуть, в курсі, що німецька поліція вважає, що саме українці у дві тисячі двадцять другому році у вересні розфігачили нитки Північного потоку. Це саме той газопровід із Росії до Німеччини, у який «Газпром» дуже-дуже вкладав такі величезні мільярди. І от американське видання Wall Street Journal видало дуже цікавий лонгрід із анонімними коментарями, тобто якоюсь журналістикою там і не пахло. Тож давайте розберемо, а де саме ламається цей вкид. Автор цієї нашумілої статті, побудованої виключно на анонімних коментарях, там немає жодного прізвища такого, яке б дало якісь там оцінки чи факти. Це виходець із Балкан, такий собі Боян Панчевський. Так от, до того, як зацікавитися іменами Зеленського, Залужного, Червінського, його найпопулярнішою роботою була стаття про австрійського маньяка Йозефа Фріцеля. Хто цей маньяк? Це е, австрійський інженер такого ж похилого віку, який на двадцять років зачинив у підвалі власну доньку і чинив над нею там страшну наругу і робив з нею діточок. Тобто, уявіть собі, людина раніше писала про маньяків, а тепер вона е, вирішила, що вона великий спец у таких нюансах російсько-української політики. Якщо ви хочете мою думку, то мені здається, що цей автор типовий хайпожер, який просто хоче багато премій і, можливо, у майбутньому серіальчик на Netflix.
Говорю, батя, я стараюсь. Вот, вот, вот такой у нас разговор.
Заголовок цієї статті одразу вражає. П'яний вечір, орендована яхта, реальна історія диверсії на газопроводі Nord Stream. І тут же автор бомбить із перших рядків, зацитую. У травні дві тисячі двадцять другого року кілька старших українських військових офіцерів і бізнесменів зібралися, щоб підняти тост за видатний успіх своєї країни в зупинці російського вторгнення. Під впливом алкоголю та патріотичного запалу хтось запропонував радикальний наступний крок – знищити Північний потік.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Давайте чесно спитаємо себе, чи могли українські військові і топ-політики відмічати розгром російських військ під Києвом. Ну, цілком можливо. Але давайте чесно скажемо, що якщо ти не був присутній на цій п'янці, то ти не можеш так прям виписувати, що от під впливом алкоголю і патріотизму група осіб вирішила підірвати північні потоки. Тим паче, п'янки п'янками, але, знаєте, серйозні речі завжди робляться за зачиненими дверима без зайвих свідків. Тому у мене є таке враження, що цей вихідець із Балкан, який працює автором Wall Street Journal, надихався кадрами російського фільму «Особенности национальной охоты». Там офіцери теж наливали одне одному водку.
Семенов, водку пить будешь? Водку?
Очевидно, що десь така малина – це є враження таких авторів про сучасну Україну. У цьому матеріалі фігурують три основних прізвища – сам Зеленський, Залужний і Червінський. Мовляв, це саме вони були натхненниками, виконавцями та ініціаторами підриву оцих ниток Північного потоку. Тут же складається враження, що цей автор Боян Панчевський перед тим, як писати цей матеріал, вирішив набрати в Гуглі, а які ж прізвища зараз на слуху в Україні. Ну і логічно, що якщо ти будеш вводити імена топ-посадовців, то одразу тобі вилізуть Зеленський, Залужний і Червінський. Але якщо ми подивимося хронологію, то очевидно щось у цій версії Бояна Панчевського в його журналістському розслідуванні не клеїться. Чому? Тому що станом на вересень дві тисячі двадцять другого року, наприклад, Зеленський і Залужний були дуже зайняті важливою справою, а саме підготовкою контрнаступу на Харківщині та наступі українських військ на Херсонщині. Тож здається, що це скоріше спроба підгадати авторитету Валерія Залужного, який, до речі, на першому своєму публічному виступі видав дуже програмні речі для всієї Європи. По суті, він зробив заявку на такого європейського мислителя. Тим паче зараз Валерій Федорович виконує функції посла, і, знаєте, не хотілося, щоб його поливали брудом якісь хайпожери із Wall Street Journal і окремих інших німецьких видань. Залужний написав лист виданню Wall Street Journal і пояснив, що взагалі-то у нього немає за законом компетенції проводити такі операції, тому що у нас є інші служби і вони уповноважені щось таке робити. Тут же він сказав, що Збройні сили України не уповноважені робити такі місії за кордоном, і загалом це виглядає як звичайна провокація. Роман Червінський теж наразі є одним із дуже популярних таких результатів пошуку у Гуглі. Але тут варто нагадати, що із дві тисячі двадцятого року він у жорсткій зарубі із Банковою, з Андрієм Єрмаком, із Зеленським через справу вагнерівців. Плюс Роман Червінський цілий рік був під пресом у СІЗО і вийшов відносно недавно. Не думаю, що Андрій Єрмак і Зеленський погодилися, щоб Червінський виконував такі спецоперації за кордоном. Уявіть собі, а що якщо так виглядає Джеймс Бонд насправді? Ти сидиш у СІЗО, а навколо тебе крутяться версії міжнародні скандали.
Обійми, поцілунки і вітання. Так зустрічали Романа Червінського біля слідчого ізолятора у Кропивницькому. Він дякував за підтримку.
Мені мати вчора запитала питання таке, каже, як ти це все витримав?
Здається, автори Джеймса Бонда мають зателефонувати пану Роману і запропонувати написати сценарій про його життя.
Ну, от з цими передачами, з цими відвідуваннями судів вашими, воно все мене надихало і кожного разу давало мені сили, ну, вірити, що правда все-таки прийде до нас і, і ну, все стане е, добре.
Ідемо далі по тексту цього гівно розслідування. Отже, що вони пишуть? У центрі уваги німецького розслідування є вітрильна яхта «Андромеда», зафрахтована в Мекленбург, Передня Померанія на момент злочину. Саме ця земля, нагадаю, є точкою входу Північного потоку два. Це той проект, який дуже активно лобіювали Ангела Меркель та Владимир Путін. І от Wall Street Journal пише, що на борту цієї яхти була жінка для прикриття. І тут я пропоную вчепитися саме в цю землю. Справа в тому, що її прем'єркою наразі з дві тисячі сімнадцятого року є така собі Мануела Швезінг. Зараз вона, ця пані, на словах дуже підтримує Україну, каже, я помилялася, коли раніше дружила з «Газпромом». І загалом виступає проти, наприклад, висилки українських біженців додому. Але насправді ця мадмуазель, представниця партії Шольца, тривалий час була таким лобістом Північного потоку. І, до речі, та ж сама німецька преса неодноразово фіксувала, що «Газпром» спускав на цю пані окремі тези, і потім вона видавала їх у німецькій пресі, де розповідала, які ж переваги цього Північного потоку два. Також цю Мануелу Швезінг було неодноразово звинувачено у співпраці із агентами Штазі. І, до речі, це, знаєте, на словах розповідають, що все в Україні корупція, тут одна агентура, одні наводчики. В Німеччині їх теж не бракує, тому що зараз ці ж самі агенти Штазі, наприклад, є політиками різних рівнів партії Die Linke. І, до речі, та ж сама німецька преса неодноразово фіксувала, що ця Мануела Швезінг дуже активно користувалася цими політиками, коли поставало питання, щоб її знову обрали на посаду прем'єр-міністра землі. Тож, знаєте, коли німці пишуть, що от на території землі, де є прямий інтерес «Газпрому», є оцей Північний потік два, е, значить, якісь невідомі люди роблять якісь диверсії, то, мабуть, варто було б поцікавитися біографією, історією і вчинками їхньої політикині. Тому що, враховуючи її минулий бек і співпрацю зі Штазі, і співпрацю із «Газпромом», це може бути пошук жертовного ягняти. Для чого це потрібно Німеччині? Тому що в Німеччині ломка, вони дуже хочуть і надалі працювати з росіянами, думають все повернути взад і все-таки, знаєте, коли ти присідаєш на російські гроші, це дуже серйозно. Тож цілком можливо, що для того, щоб дискредитувати Україну, Збройні сили України, Червінського, Залужного та навіть самого Зеленського як верховного головнокомандувача, можна було б організувати таку операцію під чужим прапором, а саме під українським прапором.
Це ж було вже.
Далі є такий дуже цікавий нюанс. В німецьких ЗМІ пишуть, що от поліція видала ордер на затримання такого собі дайвера, який буцімто був на цій яхті, і звати його Володимир Журавльов. Правда, транскрипції німецької мови там перша літера «З», і потім українці сказали: о, який смішний мемасик. Так от, цей пан чимало років мешкав саме на території Польщі, але чи є він, до речі, громадянином України, це варто перевірити. Чому? Тому що не секрет, що під час двох хвиль окупації російської території України у дві тисячі чотирнадцятому, а далі у дві тисячі двадцять другому році купа наших документів, а саме бланків українських паспортів, опинилася в руках російських загарбників. Мова йде як про внутрішні паспорти, так і закордонні. Тож, знаєте, можу сказати, що не один Петров і Боширов можуть зробити собі документи українчиків і робити якісь жахливі спецоперації під прикриттям, що ми ж типа українські біженці. Знаєте, є ще один дуже суттєвий момент, і це варто послухати будь-якого притомного дайвера, чому ж цивільні не могли виконати таку операцію? Тому що одна справа стрибати там Червоне море і дивитися просто на рибок, а інша підірвати нитки трубопроводу в Балтійському морі. Тим паче, за відкритою інформацією, відомо, що цей підрив був такою значною силою і, очевидно, відбувався зсередини. А давайте скажемо чесно, доступу до начинки цих труб Україна ніколи не мала. Натомість, наприклад, неодноразово було помічено, що над цими трубами плавали наукові судна Російської Федерації. І всі ж ми знаємо, що ж це можуть бути за науковці. Але цікаво, що німецьке слідство чомусь не розглядає цю версію з науковими суднами з Росії. А далі дуже цікавий момент. Wall Street Journal пише, що саме в той момент, в вересні дві тисячі двадцять другого року, на Балтійському морі була погана погода. І це судно змушено було зробити зупинку у шведському порту. І, о боже ж ти мій, свідки щось таке побачили схоже на маленький прапор з України. Але давайте згадаємо Швеція, шведський порт, і згадаємо, а який же насправді прапор мають шведи.
Дуже схожий, до речі, на український. І от хочеться запитати цього Бояна Панчевського. Окей, якщо навіть цей стяг був українським, мабуть же ж усі диверсанти і шпигуни усього світу на виконання тих чи інших завдань беруть з собою національні прапори своїх держав. Так як послухати оцю писанину, то може скластися таке враження, що для того, щоб німецьке слідство таки довело вину українців, бракувало лише одного томика Степана Бандери
Доброго вечора, ми з України.
і класичної візитки Яроша, яку так люблять підкидати, до речі, рашисти з дві тисячі чотирнадцятого року. А, переконливо, треба брати на завдання завжди візитку Яроша. Якщо почитати відкриті джерела, то станом на, на зараз жодна країна, яка має доступ до Балтійського моря, не веде жодного розслідування, крім Німеччини. А отже, цілком ймовірно, що окремим німецьким політикам знову хочеться відкрутити газовий вентиль із Росії. І всі вони розуміють, що ця війна в Україні, вона стала таким незручним фактором, коли не можна вийти публічно і сказати, що ми хочемо далі торгувати з Росією і хочемо російського газу. Яка ж мета такого вкиду у американських і німецьких ЗМІ? Це спроба збити осінні пакети, враховуючи, що зараз ідуть бої на Покровському напрямку, є така м- серйозна битва за Донбас. І е, ми розуміємо, що дуже багато зброї зараз в стані виробництва, і е, отакі, насправді, накрутки, вкиди, вони не сприяють тому, що суспільства тих чи інших країн, західних партнерів, будуть довіряти Україні. Тому це спроба збити довіру саме до України, до Збройних сил України. І ось пішли перші дзвіночки. Німецький Мінфін каже, що дивіться, ми не будемо давати Україні грошей більше, ніж там було погоджено урядом, тому що от треба там дивитися на російські активи. Тому мета оцих авторів, таких статей, вона зрозуміла. Дуже хочеться очорнити Україну і показати її кожного мешканця потенційними терористами, які просто йдуть і забирають такий дешевий російський газ у маленьких мирних європейців, які просто хочуть торгувати з усім світом далі. Стосовно прикрості, дуже погано, що такі подібні статті з'являються у американському виданні, тому що, чесне слово, США мали б дякувати Україні, тому що саме завдяки Україні, українській армії, Європа, а в тому числі і Німеччина, злізли із газової голки Російської Федерації, і тепер Сполучені Штати Америки отримують надприбутки. Ну, тепер давайте подивимося про суть оцих обвинувачень. І от в цій статті пишеться, що в червні федеральний прокурор Німеччини дуже тихо, тишком-нишком видав перший ордер на арешт того самого Володимира Зе, Професійного дайвера. Цитую: «Німецьке слідство зараз зосередилось на Залужному та його помічниках, кажуть люди, знайомі з ходом розслідування, хоча вони не мають жодних доказів, які можна було б представити у суді». І оця цитата показує нам, що це просто дойобування на пустому місці. Це просто спроба обмазати в грязюку Валерія Залужного. Ключове, жодних доказів немає, які б можна було показати суду. Що ж скажуть анонімні німецькі чиновники у цьому Бояну Панчевському? Цікаво, що вони теж відмовляються називати свої імена або ссуть, або а, тупо на російських грошах. Отже, цитата просто вау. Атака такого масштабу є достатньою причиною для задіяння положення про колективну оборону НАТО. Але наша критична інфраструктура була підірвана країною, яку ми підтримуємо масивними поставками зброї та мільярдами готівки. Боже ж ти мій! Виявляється, що їхній спільний проект Німеччини і Росії, яким вони качали купу бабла і підсаджували на дішовий руський газ всю Європу, це тепер критична інфраструктура. А одна така дуже погана країна, яка зараз вигрібає всю цю війну з Російською Федерацією, вона робить такі провокації, і що ж таке, можеш задіяти навіть колективну оборону НАТО? Далі мені подобається вкид ще і на Володимира Зеленського. Отже, що пише цей Wall Street Journal? Ц Р У буцімто попередило офіс Зеленського про необхідність зупинити операцію. За словами українських офіцерів і чиновників, знайомих з розмовою, а також представників західних розвідок, президент України наказав Залужному припинити операцію, але генерал проігнорував наказ і його команда змінила початковий план. Цікаво, що в цьому абзаці не названо жодного прізвища ні американських чиновників, ні українських військових, ні представників західних розвідок. Тобто це те саме, коли я можу вийти і написати на паркані, що, наприклад, Зеленський чи Залужний проститути. Ну і дуже цікавий шматок про Червінського. Цей автор із Балкан зв'язувався із Червінським після звільнення і напряму спитав, чи причетний же він до підриву північних потоків. І Червінський, як офіцер, до речі, сказав, що не уповноважений говорити про це. Але автор послухав одне з інтерв'ю, де, до речі, Червінський просто поділився своїми думками, а, що ж це було таке з північними потоками. І там, до речі, Роман Червінський сказав, що насправді оця історія, вона допомогла Росії послабити тиск на європейські країни, які підтримують Київ, і Насправді, що в принципі Україна ж може заробляти тепер, це теж плюс. Але давайте чесно скажемо, Роман Червінський високоосвічена, розумна людина, він мав право поділитися своїми роздумами в інтерв'ю. Тут же ж дивіться, теж, до речі, факапчик. Автор пише: Червінський диверсійна група спочатку вивчали ретельно продуманий план старіший підриву трубопроводу, розроблений українською розвідкою, західними експертами після першого вторгнення Росії в Україну у дві тисячі чотирнадцятому. Як стверджують люди, знайомі з цим планом. Ви мені скажіть, а що ж це за план такий суперсекретний, якщо про нього знає кожна собака? І коментує це анонімно якомусь лівому мужику, який раніше писав про маньяків, які закривали у підвал своїх дочок. Ну а далі сумні ж дуже висновки в цій статті. Після нападу, в результаті якого було зруйновано три з чотирьох труб, що утворювали газопроводи, ціни на енергоносії різко зросли. Німеччина та інші країни поспішили націоналізувати енергетичні компанії, які працювали з російським газом, але збанкрутували після того, як трубопроводи були зруйновані. Боже ж ти мій, сісти і заплакати через горе німців, у яких там трошки підвищили ціни на енергоносії. Давайте сядемо і поплачемо. Ми люди з України, яка третій рік терпить повномасштабну війну з Російською Федерацією. Далі, горе Німеччини. Навіть сьогодні Німеччина платить близько одного мільйона доларів на день лише за оренду плавучих терміналів для зрідженого природного газу, які лише частково замінили російські газові потоки, що надходили через Північний потік. А отут відчувається рука такого газового лобі, яке дуже хоче руський дешевий газ із Росії. Виявляється, диверсійна група забула помити оцю яхту «Андромеда». І саме так німецькі слідчі знайшли там сліди пальців і зразки Д Н К членів екіпажу. Мені цікаво, а от якщо ти дайвер, то ти після кожного свого виходу в море маєш мити яхту? Бо не дай же ж Бог хтось знайде Д Н К і скаже, що ти там терорист. А далі теж автор цієї статті Боян Панчевський пише: Українські посадовці, які брали участь у змові або знають про неї, вважають, що неможливо притягнути до відповідальності жодного з командирів, оскільки не існує жодних доказів, окрім розмов між високопосадовцями, які принаймні спочатку були одностайні у бажанні підірвати газопроводи. А, ну, дивіться, просто усні розмови ніколи не є доказом нічого. Тому висновок: вся ця історія пуста, але Російська Федерація дуже хоче зберегти вплив на Європу і тому користується ідіотами, які працюють у різних західних виданнях, навіть такого рівня, як Wall Street Journal.
Я вже мовчу про німецький, тому що німці дуже хочуть торгувати з Росією далі. Ну а далі наостанок самий смак цієї історії. Німці так хочуть російського газу, ну ті окремі німці, які звикли отримувати шалені статки на торгівлі з Путіним, що вирішили обгадити ще і Польщу. І от у видання Die Welt вийшов колишній шеф німецької розвідки, такий собі Август Ханінг, і сказав, що насправді, насправді, Залужному, Червінському і Зеленському допомагав ніхто інший, як Анджей Дуда. Знаєте, мені дуже подобається, як польський уряд уже відбив цю атаку. Є дуже класний, до речі, твіт Дональда Туска, який сказав, що взагалі-то всі ті, хто зараз розкачує тему цього Північного потоку, мають покаятися і вибачитися. І знаєте, в чому смак цієї історії? Цей Август Ханінг ніхто інший, як, до речі, шеф німецької розвідки під час того моменту, коли канцлером Німеччини був Герхард Шредер. Той самий Герхард Шредер, який дуже цілувався в дьосна з Путіним, отримував шалені прибутки і, до речі, до останнього працював у наглядових радах «Газпрому». Тому мораль цієї історії очевидна. Німці дуже хочуть торгувати з Росією, і заради цієї мети окремі їхні політики, ті, які дуже класно жили на російських грошах, не проти посваритися не лише з Україною, а і з Польщею. Ну а стосовно Зеленського, Залужного і Червінського, можу сказати, що в цій історії я абсолютно підтримую усіх трьох, тому що це наші хлопці, ми маємо захищати їх до останнього і маємо відбивати такі брехливі атаки, які просто мають на меті дискредитувати військово-політичне керівництво України. Це такі історії, коли ти закриваєш на внутрішню поведінку там того ж самого Зеленського і підтримуєш його. Також це ті самі історії, коли ти маєш підтримувати Залужного і Червінського, тому що це наші високопрофесійні кадри, топ-військові, яких немає наразі у Європи, і а, яким заздрять такі шавки, які раніше працювали на «Газпром» і заробляли там гроші. А тепер від безсилля, що світ змінюється, виходять у всякі там а, інтерв'ю і розповідають про те, що «Боже ж ти мій, яка погана Україна підірвала таку критичну інфраструктуру, через яку Путін тримав на газовій голці усю Європу». Всім дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цей вкид. Чи допускаєте ви таку ймовірність, що це українці підірвали цей газопровід? І напишіть, що ви думаєте про сучасну Німеччину. Всім дякую, хто дивився. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар для його просування і підписуйтесь на канал ШОУБІСИКИ. Всім дякую.